Pritam, in the last few days, many questions have arisen, but the answer to them all is silence.
За кілька днів виникло багато запитань, але відповідь на них тиша. На сатсангу поруч з вами я торкаюся цієї тиші. Але коли я не біля вас і сатсанг бхаван, особливо в ті дні, коли вас тут немає, старі думки знову юрбляться. Натовп думок.
<clears throat> Crowds in. In less than 2 weeks I will be leaving. Before I go, I want to
Менш ніж за 2 тижні я поїду, перш ніж залишити вас, я хочу знайти зерно мовчання, яке я можу перенести у свою нову робочу ситуацію, коли я повернуся.
So when you go, you do the same thing as this man has done little
Отже, коли ви йдете, ви робите те саме, що робив цей чоловік нещодавно. Теж та ж сама техніка. Просто згадай, що ти найбільше любиш у своєму житті.
What you love most in your life. And don't touch anything else, and just for
І більше нічого не торкайся. І тільки на одну мить. І ця любов вийде на рівень, який ти ігнорував досить довго. Ти діяв лише на поверхневому рівні, і в цьому не було стабільності, тому що на цьому рівні все з'являється, існує деякий час і зникає.
And this was not stable. They arose, stayed and left.
Але ця любов глибша. На глибині немає ні хвиль, ні підйомів, ні падінь. Ти просто подивись на це зараз, і це все, що тобі потрібно зробити. І більше нічого. Не закохуйся в хвилі. Вони тривають недовго. Вони просто рухаються і зникають. Отже, все, що піднімається, падає. Тому не торкайся нічого, що з'являється, бо воно скоро зникне. Дивись всередину, де немає форми, немає імені.
Appears, because it will soon disappear. Look within.
І якщо ти розумієш, якщо ти не торкаєшся жодної форми, жодного імені, тоді ти дізнаєшся, хто ти. І це називається свобода.
Are you? And this is called freedom.